Бісівська віра – це віра блукаючих зірок і безводних хмар, що носить вітер. Багато віруючих все життя в блуканні, як блукають зірки. Вони як хмари безводні, які не проливають дощ, порожні, рухаються туди-сюди. Так і життя у багатьох проходить у поневіряннях та шуканнях, а толку та плоду немає. Їм зберігається морок темряви навіки. Такі люди з бісівською вірою, як осінні дерева, двічі померлі. Начебто стоять у саду, але плоду не приносять, мертві та висохлі. А потім їх викорчовують, і вони валяються, повторно померлі. Он вона, віра бісівська, безплідна. Вона не має результату, не має плоду, не має діл. А віра Божа приносить плід та результат. Тому апостол Яків каже: «Покажіть мені віру вашу без діл, і я покажу вам віру мою ділами моїми». Тобто віра Божа має діла, а віра бісівська не має діл, вона безплідна. Люди з Божою вірою проходять весь шлях віри самостійно, приводять людей зі світу до Бога, відкривають церкви, вирощують людей духовно та ведуть їх до досконалості у Христі. Нам треба лише з'єднатися з вірою святих, тоді почне виходити і в нас. І не просто за нашими здібностями, але завдяки їхній вірі та запуску. Тому, коли я брав людей і казав: «Іди, спробуй сам відкрий церкву, наверни людей зі світу до Бога, від темряви до світла, вирости їх у священників», то у людей нічого не виходило. Багато людей вже й самі до церкви не ходять, навіть себе врятувати не можуть. Ось вона, віра бісівська, плотська, гріховна, яка не працює. А Божа віра, вона завжди результативна. Тому завдання – з'єднатися з Божою вірою, з вірою святих.